Нещодавно КМІС оприлюднив результати опитування щодо готовності українців до територіальних поступок. За результатами опитування сорок три відсотки українців готові прийняти фактичну окупацію певних територій без юридичного визнання. Зараз ми поцікавимось у киян, чи готові вони погодитись на територіальні поступки ворогу.
Не можу сказати, тому що мій брат воював, тому ні, ні.
Не підтримуєте?
Всі хочемо мати Україну велику, потужну, багату, але наскільки це реально, бачите, світ від нас відвертається, усім же це набридло.
Ні, але е, треба зважати на те, що говорять про це військові. Треба зважати на те, що вони говорять, тому що вони дуже втомлені.
Юридично немає сенсу це робити, бо все одно колись Путін, типа, задвохсотиться і можна буде повернути.
Думаєте, що наступного нападу не буде просто? На Путіна закінчиться.
Ну, якщо не буде Путіна, то ну, сто процентів.
Відмовлятись не треба. Це Україна все. Що значить прийти в чужу країну і забрати її територію?
Як це віддати? Якщо сусід прийде у вас півдвору забере, то що ви йому там візьмете і віддасте так? Це, ну, це неправильно.
Ну, вони віддадуть ці території, потім віддадуть ще території, потім ще території, і де території залишиться. І тоді не буде ні території, ні миру. Ми будемо просто рабами у махшан.
Якби я на сто відсотків знав, що ми віддаємо території, і вони усе більше до нас не чіпляються, то я тільки за.